Усім привіт! І сьогодні у нас буде огляд на книжку «Місія Кіото» або «Аріка проти прищів», авторка Ольга Тітова. Про що ж ця книжка? Головна героїня Кіра, 14 років. Вона малює мангу, обожнює дивитись аніме, веде блог в інстаграмі, має собаку Йоко і збирається до поїздки, бо вже через 4 місяці вона побачить омріяну Японію. Але всі думки тільки про те, як очистити свою шкіру. Саме тоді Кірі вперше наснилася її намальована фея Харумі. Це фея весни, хранителька лісу спогадів, а також героїня Кіриної майбутньої манги та неочікувано експертка з догляду за шкірою. Завдяки чарівній феї Кіра створює скетчі, де можна знайти правила догляду за шкірою, б'юті-поради, а також рецепти корисних страв, сніданків, перекусів, які не шкодимуть здоров'ю. Це історія підтримка для дівчат-підліток, які переживають великі зміни та намагаються долати труднощі, наприклад, як прийняття себе та свого тіла, стосунки з батьками чи подругами, перше кохання і навіть переїзд у нове місто. Авторка книжки «Місія Кіото» – це професіональна косметологиня та засновниця бренду «Чиста врода». Книжка дуже цікава, в ній дуже багато малюнків та дуже цінних порад. Завдяки цій книжці я змінила свій догляд за своєю шкірою, і вони справді діючі, ці поради. Якщо хочете мати чисту та ідеальну шкіру, ця книжка для вас.